Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати звук. Як ви гадаєте, що так звучить? Пропоную повторити цей звук. Ж. Так, дітки, до нас прилетів жук, який хоче, щоб ми йому назвали його букву. Тож, дітки, який звук є звуком жука? Правильно, звуком жука є звук Ж. Дітки, тепер пропоную розглянути зображення, назвати слова, які мають звук Ж, і поставити на них жука. Дітки, що тут зображено? Так, жолудь і шишка. В якому з цих слів є звук Ж? Правильно, звук Ж є в слові жолудь. А де саме у слові жолудь знаходиться звук Ж? На початку, в кінці чи посередині слова? Молодці! В слові жолудь звук Ж стоїть на початку слова. Дітки, що зображено на цій ілюстрації? Так, пожежа і небо. В якому слові ми чуємо звук Ж? Правильно, пожежа. А де саме у слові пожежа знаходиться звук Ж? Молодці! В слові пожежа звук Ж зустрічається двічі посередині слова. Дітки, що зображено на цій ілюстрації? Так, жаба і риба. В якому з цих слів ми чуємо звук Ж? Правильно, звук Ж є в слові жаба. Де саме у слові жаба знаходиться звук Ж? Молодці! В слові жаба звук Ж стоїть на початку слова. Що зображено на цій ілюстрації? Так, гараж і хмарочос. В якому з цих слів є звук Ж? Правильно, звук Ж є в слові гараж. Де саме у слові гараж знаходиться звук Ж? Молодці, в слові гараж звук Ж стоїть в кінці слова. Що зображено на цій ілюстрації? Так, ніж і каструля. У якому з цих слів є звук Ж? Правильно, звук Ж є в слові ніж. Де саме у слові ніж знаходиться звук Ж? Звук Ж в слові ніж стоїть в кінці слова. Дітки, пропоную переглянути відео.
Буква Ж. Звук Ж. Ж. Жолудь. Ж. Жук.
Ж. Жилет. Ж. Жирафа. Ж. Желе. Ж. Журавель. Ж. Жаба.
Дітки, звук Ж має одяг, це буква Ж. На що схожа буква Ж? Дітки, тепер пропоную викласти жолуді або будь-який інший дрібний матеріал у формі букви Ж. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Вам необхідно плеснути в долоні, якщо ви побачите на екрані букву Ж. Дітки, тепер пропоную потренуватися читати склади з буквою Ж. А, О, У, И, І, Е, Ж, жаба, кажан, морж, жа, жо, жу, же, жи, жі, жа, же, жо, жи, жі, жу, жа, жи, жу, жі, жо, же. Дітки, наостанок пропоную прочитати слова і обвести олівцем те, яке підходить малюнку. Рак, кіт, жук. Дітки, яке слово підходить малюнку? Так, кіт, жук, рак, ніж. Дітки, яке слово підходить малюнку? Правильно, жук. Суп, ніж, кіт. Яке слово підходить малюнку? Молодці. Ніж, сир, кит, рот. Яке слово підходить малюнку? Правильно, кит. А наше заняття закінчилося. До побачення.